Та все, все, я спати, все.
Ти що, маякував людям?
Ні.
Щас тебе спасуть.
Ага.
Спи краще. Коль. О. Коля.
Що? Що таке?
Ой, Коленька, що ти не спиш?
Спав.
Наснилось щось.
Ага. Наснилось, що шахед в голову прилетів.
Ой-ой-ой, це тобі, Коленька, треба заспокійливе випити.
Ну все правильно, правильно, Галюся, правильно, заспокійливе, треба випити, по-любому.
Я сказала заспокійливе, а не алкоголь не збуджуюче.
Ну ти ж знаєш, що мене тільки коньяк заспокоює.
Коля, а ти хочеш, щоб тобі зараз новий шахед прилетів в голову, а?
Ой.
І не уві сні, а наяву?
Так, все.
Коля, ну раз ти вже не спиш, дай мені відповідь на дуже важливе питання.
На дуже важливе?
Так. Питання життя і смерті.
Твоєї?
Твоєї.
А. Ну.
Коля, я товста?
На добраніч.
Коленька, Я знаю, що ти не спиш.
А?
Давай відповідай.
Ну ти ж знаєш відповідь.
Скажи мені це в очі.
Не товста.
Точно?
Точно. Ну ти просто в мене набрякла трохи. Влагою напиталась. І все, ти як соломиночка в мене.
Коля, Кажи давай правду.
А? Та, ну яку правду, ну господи, ну. Хочеш правду?
Ну.
Давай я тобі зараз скажу.
Давай, Коля.
Уважно.
Давай.
Ти.
Я. Я? Ну?
Не товста.
А яка?
Об'ємна.
Коля.
Ну що ти, мені подобається. З тобою зимою класно. Тепло, менше за опалення платить.
Коля!
Що? Ну все, ну спи вже. Не товста ти, не товста, не товста, не товста. Все, спи.
Добре, Коля, на добраніч.
На добраніч.
Коль, доведи.
Як?
Коля, мені потрібні доводи. Ти знаєш, що таке челендж?
Ти ж ваги зламала, як я тобі доведу? Хто?
Челендж, ти знаєш, що таке?
А, челендж? А, ну звісно знаю, це ж цей шаттл, який американці запускали. Челендж.
Господи, Коля, який до біса шаттл? Челендж – це виклик.
А! Тоді я роблю челендж. Я викликаю швидку, нехай тобі мізки вилічать.
Коля, челендж – це інше.
А.
Це коли хтось робить якусь фігню, а всі інші за ним повторюють. М?
А, так ковід то челендж був. Всі як придурки в масках ходили.
Коля, ну ти дурбецела, а?
А, ні, я поняв. Челендж це закрутки. Якраз одна баба придумала, і всі мужики мучаються, так?
Ні, Коля, це інше. От припустимо, ти пообіцяв собі місяць не пити.
То я навіть таке пропустити не можу, ти що? Ха.
Про це дізнався сусід і теж тепер не п'є.
І що ми, як два придурки? Сидимо тверезі, один на одного дивимося?
Так, Коля, я не дам тобі спати, поки ти не виконаєш один челендж.
Та я не буду кидати пити, щоб довести тобі, що ти не товста.
Та забудь ти про це своє не пити. На, дивись відео.
Ну.
На.
Ну, нормально, ну я, ну, йому полегше буде.
Чого це?
Ну, бо вона не така, як ти.
Яка не така?
Не така симпатична.
Тож давай, Коля, обіймай мене. Давай. Ну.
Ну, давай. Все. На добраніч. Давай.
Коля, я не дам тобі спати. Давай обіймай, виконуй челендж, давай.
Та блін, давай може зранку, а? Ти трохи менше станеш, або в мене рука більше буде.
Коля, давай зараз.
Да блін.
А завтра зранку я тобі борщика зроблю. Ну?
Не хочу.
Коля, з пампушками, сальцем, як ти любиш. Ну. Ну, давай.
Ні.
О, Коля. А ще я туди додам біленької, холодненької. Ух! Давай, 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 обіймай. Ну.
Ні. Тому що якщо я не виконую цей челендж, ти мене завтра твою біленькою помінати будеш.
О, Коля, а якщо я тобі один наш четвер вихідним зроблю, ну? Четвер, Коля, вільним, ноч спиш, я тебе не турбую, ну.
Вихідний.
Ну ти, Галя! Ось кого треба було в Вашингтон на перемовини відправляти. Молодець! Давай, згоден!
Ну що, сделка?
Сделка!
Давай.
Поїхали.
Давай, Коля.
Давай.
Тримай.
Покажи мені ще раз цей челендж.
Ага. На.
Ні, це нереально.
Що значить нереально? Ну чоловік же на відео зміг.
Та це по-любому відеомонтаж якийсь. Ну що ж?
Так, Коля, давай обіймай. Давай, в тебе вийде. Давай.
Блін.
Давай, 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 давай. Ну, давай, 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 давай.
Ну, добре.
Давай, Коля. Давай, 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 там трошечки, давай, лишилось. Давай, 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 ти зможеш, зможеш.
Ні, не можу.
Коля, а якщо не воду, а? Якщо замість води туди коньячку налити?
Капець.
Ну?
Ти у мене не тільки струнка така, ти у мене ще й розумна.
Ну.
Давай.
Тримай.
Ага. Нормально, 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 лий так, щоб я бачив вже, до чого я тягнуся.
Ну ти, Іра, та?
Нормально. Так, ну, Поїхали.
Давай, Коля. Що там? Давай.
Ну, за тебе.
Куди? Обіймай давай спочатку.
Ні, ну дай я хоч, ну, трішечки вип'ю, ну, для сміливості. Ну.
Ні.
Ну, блін, ну давай, як будівельники. Спочатку 50, а потім після виконання робіт.
Я сказала ні.
Ну для запаху. Ну,
Давай обіймай.
Блін.
Давай, Коля, ти можеш.
Ну, добре.
Давай, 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 давай. Давай, Коля. Коля, давай, там ще трішки лишилось, давай.
Ну, які трішки?
Коля, давай, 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 ти можеш, ти умничка мене.
Галя, ну не можу.
Коля, давай.
Ну, не дотягнуся, Галя!
Давай. Коля, ти дотягнешся, я вірю в тебе.
Не дотягнуся!
Давай, Коля!
Галя!
Коля!
Галя!
Коленька, давай! Коля! Коля, це не я.
Я знаю. Це ППО спрацювало.
Коля, якщо ти зараз мене не обіймеш, то я
А? А я знав, що ти станеш між мною і алкоголем.
Тож давай обіймай. Давай, в тебе вийде, давай. Давай, ти можеш.
Блін.
Та там трошки лишилось. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, тягнись, тягнись, тягнись.
Коля, що ти там робиш? Коля, не роби так, бо я зараз про четвер починаю думати.
Та який четвер? Я як кіт. Хочу хоч не випити, хоча б вилакати його.
Давай, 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 ти можеш, Коля. Давай, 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 давай. Господи, Коля, я зараз сделку про четвер скасую.
Та блін! Ну не дотягуюсь я!
Та можеш ти, давай, дотягуйся.
Ти в живіт тягни!
Я втягнула.
Ну хоч не розслабляйся тоді.
Ой, Коля. Коля, ти так ніжно мене ще ніколи не обійняв. Коля.
А.
Коля.
Що?
А що?
Галя, так може той?
А Коля? А давай.
Нащо нам цей челендж, а?
Коля.
Може ми того, як то кажуть, а?
Коля. Коля, ну давай.
Порадимося.
Давай, Коля! Не можна, треба, давай, Коля!
Дякую.
Коля, ти що зробив?
Що? Ти ж сама мені дозволила. А ти про що подумала?
Добре, не хочеш цей челендж, тоді давай наступний. Давай, давай оцей. Ну?
Обнімать так обнімать.
Отож, Коля!
Давай.
Давай!
Насипай. О.
Ну ти Іра, та? Давай! Ти можеш.
Можу.
Давай, дотягнись.
Я можу.
Там лишилось трошечки, 2 сантиметри.
Вже 2 сантиметри?
Давай, Коля. Давай, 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 ти можеш. Давай, Коля, я втягнулась.
Да давай ся втягуй!
Коля, я там не дишу навіть.
Втягуй, давай! Ну!
Господи, Коля, сунь!
Суну!
Господи, Коля, ну ти там сунеш чи ні?
Та тут вже сувалка в мене закінчилась, йо-моє!
Коля, я нічого не відчуваю, сунь краще!
Та тобі що не сунь, ти все одно нічого не відчуваєш.
Коля!
Я вибачаюсь. Сусіди, ви що робите? Сьогодні ж п'ятниця, а не четвер. Ви, якщо графік змінюєте, то ви попереджайте, щоб оце я на ровному місці психологічну травму не отримав. А я отримав, і я потребую компенсації. Можна мені налити? А?
Що тобі треба, придурок?
Що значить придурок? Я почув крики, стони, думав, допомогти людям треба.
Іди додому, допоміжник.
Так, стій, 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 стій.
Ось ви як. Ну, що?
Слухай, а може ми тебе вдвох з сусідом, а?
А давай.
Во-во-во-во-во! Слухайте, я дякую за довіру, але давайте без мене, окей?
Слухай, чекай, а може він замість мене?
О?
Може в нього довше?
Ну,
Ні, ну звісно, що довше, але. Але давайте ви якось без мене до цього справлялися. Давайте і далі жити, як ми жили до цього. Все, я пішов.
Так, чекай!
А.
Я тобі налью.
Коля, я заради випивки такого ніколи в житті не робив. Це буде в перший раз. Давай.
Що ти робиш? Блін, тут треба просто Галю обійняти.
Ага, Галю обійняв. Ну це, в принципі, менше збочення, але все ще збочення, мені це подобається. Давай, наливай, давай.
Так, диви, це такий типу челендж, поняв?
на лицо.
Ну, як тобі сказати, як естафета.
Ага.
Естафета?
Ага.
Це там, де паличку передають. Значить так. Увага всім учасникам естафети. Я попереджаю, що я свою паличку передавати нікому не буду. І трогати паличку у інших учасників теж не збираю.
Та блін, ну яка. Покажи йому.
Ну!
Ні, не, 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 не. Не треба показувати, краще давай на словах.
Та там відео там дивитися треба.
Ну!
Ви ще й відео знімаєте. Ну ви збочинці. Ні-ні-ні, я...
Та ти задовбав, чекай!
Що?
Просто треба випити і довести, що Галя у нас не товста. Це челендж.
Ну!
А що, без челенджу не видно?
Зараз я твою паличку відірву, і більше в тебе ніяких естафет ні з ким не буде, зрозумів?
Та чекай ти, чекай ти. Там треба обійняти Галю, обійняти і випити. Ну.
Так, я все зрозумів. Давай.
На.
Давай.
Давай.
Ну, за Галю.
Ти... Що він? Ти...
Капець, а так що можна було?
Да.
Ідіот, а?
Все. Давай, а ну. Якщо щось не так зробив.
Зовсім не так зробив. Мене треба обійняти. Це суть челенджа, щоб довести, що я струнка.
На.
А, щоб довести, що ти струнка.
Да, давай.
Ну, за найстрункішу мою сусідку.
Капець, ну ти придурок, а?
Що таке? Я обійняв. Струнка сказав, випив. Ну, може, мало випив, давай ще.
Мене треба обійняти за талію. Однією рукою випити і обнімати.
Почекай, почекай. Що в твоєму розумінні є талія?
Найвужче місце.
Окей, окей. Ти просто покажи, де у тебе найвужче місце.
Отут.
Отут, да?
Отут.
Впевнена?
Найвужче місце отут.
Бо мені здається, що в тебе і тут найвужче, і отут найвужче. Ти така, ну, це суцільне найвужче місце.
Ти будеш мене обійняти чи ні?
Та це звісно, звісно. Да.
Давай.
Ну, а, почекай, в тій руці треба тримати.
Отож.
А, ось так от.
Дійшло нарешті. Давай. Давай, ти можеш, сусіде. Давай, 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 давай. Давай, давай, в тебе виходить. Я вірю в тебе, давай.
Так, зараз почекайте.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
А, за струнку гайок. Так,
Ну ти Іра, так?
челендж виконано. За успішне виконання челенджу наливай.
Успішний він буде тоді, коли ти його виконаєш за правилами.
А що, ще й правила є?
Господи, а?
Давайте всі правила. Давайте, давайте, я зараз.
Однією рукою обняти.
Однією рукою Давай, така.
І випити. Давай.
О, я знайшов найвужче місце. І талія у тебе отут. О. А це, я так розумію, груди. Симпатичні такі упругі груди.
Коля.
Ти що робиш, а?
Оля, ти ще тут? До речі, іди погуляй хвилин 15.
Що?
Ладно, 5. Давай, давай.
Чуєш ти? Казанова недороблений. А ну віддав стакан сюди швидко і пішов геть звідси. Ти диви на нього, лізеш до моєї найгарнішої, найкрасивішої, найсексуальнішої, найстрункішої жінки.
Ото послав Бог сусідів.
Іди в будку!
О, Господи.
Коля, Коля, ти так давно мене не ревнував. Коля, ти так давно за мене не заступався. Коля, ти мій герой. А які слова! Боже, найстрункіша, найгарніша, Коля. Коля, дякую тобі.
Це тому, що я тверезий. Але зараз ми це виправимо.
Коля, а ну постав погар. Коля, я тебе прошу. Та що ти робиш? Коля, кажи мені компліменти, каже.
Я на кухню, мені ще треба взяти ще
Що ти робиш?